Думаєте, зима в давнину – це тиша й сон на печі? Насправді все навпаки. Щойно перші морози замикають поле, життя не завмирає, воно стягується під дах. День коротший, темрява приходить раніше, а справ стає більше. Хата тепер і кухня, і комора, і майстерня, і спальня. Перевіряють засіки з зерном, заглядають у льох, рахують діжки з квашениною, оглядають сіно для худоби. Підбивають поріг, затуляють щілини в дверях і вікнах, щоб із сіней не свистіло холодом. Біля стін відкидають сніг, аби не тягнуло вогкістю під долівку. Готують світло, лучину чи каганеч і бережуть кожну свічку. Бо взимку все зводиться до одного – чи втримав ти тепло? А тепло в хаті має адресу – піч.
Піч у традиційній українській хаті була не побутовою річчю, а серцем дому. Вона гріла, годувала, сушила одяг і лікувала. Прогріта лежанка рятувала від застуди краще за будь-які розмови. На печі спали, там найтепліше, біля печі гріли дитину, у припічку повільно доходили горщики з кашею, борщем, узваром. Біля неї стояли рогач, коцюба, лопата, кочерга, весь інструмент управління вогнем. Але піч вимагала дисципліни. Жар берегли, попіл виносили, заслінку вчасно прикривали, щоб тепло не втекло в димар. Сушили онучі і рукавиці, підправляли мокрий кожух, гріли воду для умивання. І найважливіше, вогонь не мав права згаснути. Бо піч без жару – лише глина, а жар без палива – нічого. Тож наступне питання завжди одне – чим топити? Акуратна дровітня біля хати – знак – господар із зимою не торгується. Дрова рубали завчасно, кололи, сушили, складали під навіс, щоб не намокли. Поліну тут не дерево, а години тепла. У хід ішло все – грубі колоди, хмиз, сухий очерет, лоза. Там, де лісу було менше, берегли солому, кізяк, будь-яку суху дрібноту, що могла дати жар. Узимку паливо рахували не кубами, днем. Скільки витримає хата, якщо мороз затягнеться. Уявіть вечір. На дворі вітер ріже лице, вікна плачуть кригою, підлога студить, а в голові крутиться просте – чи вистачить на ранок, чи буде чим розпалити. Діти знали правила не гірше за дорослих – не відчиняй зайвий раз двері, не марнуй тріску, не кидай жар даремно. Бо коли лишається остання тріска, тоді вже рятує не сила, рятує порядок. А порядок починається з того, що ти на собі носиш – одяг.
Зимовий одяг у давнину – це стратегія виживання. Домоткана сорочка, теплі штани, зверху свита або кожух з овечої шкури. Важкий, але надійний.
На голову шапка, на шию хустка чи вовняний шалик, на руки – рукавиці, на ноги – онучі, інколи два шари. І взуття, яке берегли як скарб. Чоботи чи постоли зношувалися швидко, волога й мороз тріскали шкіру, підошва стиралася, нитки рвалися. Тому взуття латали, підбивали, сушили обережно біля печі, щоб не повело, і часто передавали молодшим. Одягалися шарами, ближче до тіла сухе і м'яке, зверху грубе і вітрозахисне. Але навіть найтепліший кожух не допоможе, якщо в хаті нема простого – води. А воду взимку не береш, її видобуваєш.
Сьогодні вода – це кран, тоді вода – це дорога. Узимку носити її означало боротися з льодом і вагою. Відра важкі, коромисло тисне на плечі, сніг скрипить, а рукавиці швидко сиріють і кам'яніють. Криницю треба доглядати, чистити, не дати їй схопитися льодом, інколи рубати кригу і витягувати відро крізь вузький отвір. Воду берегли як дрова, зайвий полив, зайва ходка. Нею варили, мили посуд, поїли худобу, гріли для вмивання. Бувало, що в лютий мороз воду ставили ближче до печі одразу, щоб не взялася кіркою ще в хаті. А якщо в родині хворіли, теплої води треба було ще більше – напій, пар, обтирання, компрес. Вода взимку – це не комфорт. Це обов'язок, який щодня нагадує – без запасів ти ніхто. І найбільший запас – у льосі, на столі, в мисці. Їжа.
Зимовий стіл тримався не на достатку, а на запасі. Восени квасили капусту, солили огірки, мочили яблука, сушили гриби й ягоди, робили засипки круп, топили сало. У льосі стояли діжки й горщики, у коморі – мішки з житом, пшоном, гречкою. Основа – хліб, каша, борщ, квашенина. М'ясо з'являлося частіше після забою свині, але й тоді нічого не пропадало – ковбаси, шкварки, холодець, засолка. Узвар і квас тамували спрагу, часник і цибуля берегли від хвороб, а гаряча каша гріла краще за будь-які промови. У піст ставало ще суворіше, і тоді виручали квасоля, горох, ріпа. Найстрашніше слово зими – неврожай. Коли минулого літа не вродило, кожна скибка хліба має ціну. Та навіть із запасами зима не дозволяє перечекати, бо праця просто переходить під дах.
Коли поле мовчить, руки не мають права ледарувати. Чоловіки взимку лагодили реманент – рала, ярма, вози, сани, точили сокири, правили ножі, ремонтували збрую, вичиняли шкіру.
Хто мав майстерність, підробляв шевством, бондарством, столяркою, плетенням кошиків із лози. А ще була худоба. Її треба годувати, чистити хлів, носити сіно й воду, стежити, щоб не застудилася. Часто саме худоба була банком родини. Втратити її означало втратити шанс на весну. Жінки тим часом не випускали з рук веретена, пряли льон і коноплі, ткали полотно, латали одяг, шили, вишивали. Діти теж мали свою частку: принеси тріску, подай воду, приглянь малого, допоможи в хліві. Увечері в хаті світило не сонце, світило терпіння. І коли праця на мить стишувалася, приходило те, що гріє не гірше за піч – людський голос.
Коли темніло рано, а хатня робота трохи стишувалася, оживала інша зима – соціальна. Вечорниці були не просто розвагою, це була мережа села. Тут домовлялися про допомогу, передавали новини, придивлялися одне до одного, вчилися співати й тримати слово. Дівчата приходили з пряжею та вишивкою, хлопці з музикою і дотипами. У світлі свічки чи каганця блищали голки й веретена, у кутку тріщала піч, і від того тріску ставало спокійніше. Тут сміялися, тут сварилися й мирилися, тут народжувалися пісні й прізвиська, що потім жили роками. Але вечорниці мали й інший сенс. У громаді, де вижити поодинці важко, потрібно тримати зв'язки живими. Бо завтра тобі може знадобитися чиясь рука. А попереду час, коли ці зв'язки перевіряють особливо – свята. Зима мала свою святу карту. Різдво з дідухом у хаті, куття й узвар, коляда. Далі щедрування, посівання, водохреща. Це не просто обрядовість, це спосіб зібрати громаду в один ритм і нагадати – ми разом, ми витримаємо. У обрядах важливі дрібниці – як застелити стіл, де поставити кутю, кого першого пригостити, кому побажати здоров'я. Колядники заходили від двору до двору, і господар знав – даси гостинець – підтримаєш пісню, підтримаєш пісню – підтримаєш дух. Святкова свічка в темній хаті була не романтикою, а знаком порядку. У світі, де холод усе руйнує, люди створюють сенс власними руками. І навіть прикмети та заборони працювали як правила безпеки, що робити можна, а що краще відкласти. Бо зима не час для хаосу. Вона або ламає, або вчить. І зрештою приводить до головного висновку.
Для нас зима часто картинка – білий двір, дим з комина, тиша. Для них – календар випробовувань.
Паливо, вода, їжа, одяг, худоба, хвороби, дороги. Усе трималося на дисципліні і взаємодопомозі. Так, вони теж сміялися, співали, святкували, але не тому, що було легко, а тому, що без цього було неможливо. Сила традиційного села в умінні тримати лад, коли холод ламає слабке. Хата ставала фортецею, піч – її серцем, а громада – невидимим щитом. І якщо спитати, що таке зима сто п'ятдесят двісті років тому, відповідь проста – це не краєвид, це характер. Іспит, який складали щороку і який не прощає легковажності. Якщо хочете, у наступній серії розберемо окремо, як зимувала худоба, чому це було питання життя і як хата грілася навіть тоді, коли мороз стискав усе навколо.